Вітаю всіх! Сьогодні на занятті ми продовжимо знайомитись із звуками рідної мови та з буквами, що їх позначають. А з яким саме звуком та буквою, що його позначає, познайомимось сьогодні, ми дізнаємось, коли назвемо всі слова. Тож, почали. Доміно, диван, дружина, дім, дельфін, драбина, дощ, дупло, дитина, діжка, дятел, дубина. Тож, на який звук починаються слова у римівці? Так, на звук Д, Д. Пропоную вам вправу «Розклади слова у кошики». Слова, які починаються на твердий звук Д, треба скласти в синій кошик, а слова, які починаються на м'який звук Д, в зелений. Тож, почали. Доміно, дятел, диван, дощ, дім, діжка. Молодці! Молодці! Рухаємось далі. Назвіть зображені на малюнках предмети, виділяючи голосом звук Д. Виноград, відро, диня. Визначте місце звука Д у слові на початку, всередині чи в кінці. Додайте до кожного малюнка відповідну схему. Виноград в кінці слова. Відро всередині слова. Диня. Звук Д стоїть на початку слова. Рухаємось далі. Розгляньте звукові схеми і визначте, де Дарина, де Діна, а де Діана. Молодці! Звук Д на письмі позначається буквою Д. Розгляньте букву Д. На що вона схожа? Буква Д неначе дім, височезний дах на нім. Викладіть букву Д з паличок або ж покажіть руками. А тепер спробуємо прочитати склади зі звуком Д. Пам'ятайте, що на письмі буква Д читається як Д. Почали. Уд, Ад, ід, од, ід, ед, ду, да, ди, до, ді, де. І наостанок спробуємо прочитати слова. Почали. Мед, сад, дим, дім, дуб, діти. Молодці! Ви гарно попрацювали. До наступних зустрічей!